Уся держава загалом та Закарпаття, зокрема, уже мали би полегшено зітхнути, як би там не було, але вибори в Україні відбулися. Утім, у нашому краї все ще тривають виборчі перипетії. Ніяк не заспокоїться скандально відомий сімдесят перший округ. Він уже ввійшов в історію виборів по-закарпатськи, як приклад того, як можна, скажімо так, вільно ставитись до виборчих законів та невміння цивілізовано визнавати результати виборів. Дещо про сімдесят перший округ, без коментарів. Отже, як це було, вибори на Закарпатті? Власне, виборчий процес чи сукупність маніпуляцій? Що зробило наші вибори і чи навчать вони чогось? Саме про це сьогодні в клубі експертів я, Алла Хаятова, і ми починаємо шукати відповіді на питання. Власне, це були вибори?
Ні, ви, ні, були вибори.
Віктор Володимирович Пащенко народився тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Ужгороді, засновник Закарпатського інституту політичних досліджень, політолог, автор книг з соціології і політології.
Звичайно, з чим порівнювати? Якщо порівнювати з Білоруссю чи з Туркменістаном, то можна говорити взагалі про демократичні вибори. Але якщо порівнювати з європейськими стандартами, то, звичайно, це були, як їх так назвали, і це є правда. Це вибори були конкурентні, але не чесні, несправедливі і не демократичні в європейському сенсі розуміння цього слова. Що стосується ходу виборчої кампанії, так би мовити, її чесності, прозорості, то цим Закарпаття абсолютно не відрізняється від е, загалом України, особливо її центральної частини, мається на увазі Київ, Київська область, з масовими фальсифікаціями, з підкупом масовим, з судовими розборками, які ми маємо до цих пір на сімдесят першому окрузі з центром у Хусті. В Ужгородському окрузі це, без сумніву, вибори були сфальшовані. Я навіть маю на увазі не довиборчу ситуацію, тобто підкуп, застосування адмінресурсу. Я маю на увазі сам підрахунок голосів. Тобто не може бути цієї ситуації, щоб вона настільки не співпадала з усіми соціологічними дослідженнями. Я підкреслюю, не лише з якимись маніпулятивними, які мали місце, безумовно. Вона розійшлася із закарпатськими, із київськими, з усіми.
Але в Ужгороді дуже банально, сумно, але правда, не було кому просто захистити голоси. Тобто комісії формувалися так, що ну, ті, хто був від опозиційних чи партій, чи кандидатів, по-перше, мали більше, а по-друге, ну, самі люди, мені здається, були в багатьох випадках апатичні, хтось не хотів йти на конфлікт. А що значить захист виборів? На жаль, ми це бачимо в сімдесят першому окрузі, да, коли йде настільки е, уже гостре протистояння, що вже йде війна в самих сім'ях, десь, десь люди між собою е, конфлікти виникають, да, здавалось би, на якійсь абстрактній політичній і на політичному підґрунті. Е, Є реальні загрози кримінальними справами, причому не е, вони будуть висіти роками, да? От якісь фальшування. Ну що значить, наприклад, суд прийняв рішення про скасування виборчої дільниці? Е, тобто тисячу, тисячу п'ятсот виборців викреслили. Да? Ну це, але це не значить, що е, ця справа от, закриється завтра. Да? Тобто над суддєю, скажімо, ця проблема буде висіти роками. Так само над членами Д В К. Чуть-чуть е, зміниться влада, над ними виникає загроза. І от, от власне кажучи, е, таку ситуацію в країні, знову я, може, повторюсь, але спричинила абсолютно недолуге виборче законодавство. І, відповідно, от, е, цей метод е, виборів, який запровадила влада за принципом, давнім принципом, як світ, розділяй і владарюй. Будувати м, політичну систему, владу на от такій хиткій е, основі, знову таки, залякування, розділяй і владарюй, когось десь підвісили, когось десь шантажують, це в першу чергу, ще раз повторюся, влада приготовила велику дубину для себе, яка обов'язково їй вернеться.
Ну, насправді, іменувати цей процес потрібно виборами.
Володимир Геннадійович Феськов народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Ужгороді, співкоординатор громадянської мережі «Опора» зі спостереження за виборами дві тисячі дванадцять, громадський діяч.
Просто ми говоримо тоді про те, які вони були, наскільки вони були якісні. Ось. Е, ну, моя особиста точка зору, це складно назвати демократичними виборами, і це складно назвати тими виборами, які справді відповідають волевиявленню, ну і взагалі якби духу, так, оцього виборчого духу.
Ось. Але, тим не менше, сам результат, який отримала область, мене, чесно кажучи, не здивував. Тому що якщо звернути увагу на те, яка була передвиборча кампанія, що відбувалось в день виборів, навіть що відбувалось після виборів, то ми повинні якби, ну, віддати належне, так, типу, насправді відбулись е, доволі е, недемократичні процеси. Тобто ми були свідками е, доволі багатьох таких відвертих, грубих порушень, як на дільницях, так і поза ними. Ось, е, ну і знову ж таки, закарпатський виборець, який, е, там, керуючись якимось незрозумілим, ну, дивним, абсолютно дивним підходом, так, беручи гроші, звісно, бо у нас немає таких конкретних фактів, але ми всі це знаємо. Беручи гроші, беручи якісь послуги, отримуючи їх, він іде і голосує за кандидата, віддаючи мандат довіри людині, яка буде найближчі п'ять років вирішувати його долю.
Були, були вибори, але, на жаль, навряд чи хтось може занести собі їх у актив.
Дмитро Володимирович Тужанський народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Хмельницькому. Магістр політології, головний редактор порталу Мукачево.нет, політичний оглядач.
Тому що е, було багато порушень, е, були різні, але жорсткі сценарії. Ось єдине, що може врятувати це все, да, щоб це вже, ну, нарешті скінчилося в плані легітимності, щоб нарешті були рішення Це Ве Ка, рішення всіх сторін, і нарешті, скажімо, спокійно всі розсілися по місцях і почали працювати. Це єдине, що може врятувати зараз ці вибори.
Що зробило вибори на Закарпатті, які чинники були вирішальними або ж принаймні такими, які суттєво позначилися на результатах?
Вирішальні чинники бездоказові. Да? Тобто стратегії як то, прямого спілкування з виборцем, різні стратегії. Вони і були, ну, вони дали результат такий чи інакший. Ось, ем, паралельно з виборами у нашій країні, в Закарпатті, йшла кампанія в Сполучених Штатах. От вам, будь ласка, і мірило. Да? Коли, е, коли йдуть дебати, коли йдуть е, в конкуренція тез, програм, е, ідей, якихось стратегій на певний термін, на чотири роки в них. І у нас, коли йде, ну, чорнуха, яка захльостує все, да, коли йдуть провокації, коли йдуть кримінальні сценарії, напади, там, підпали. Там. Ось, коли вибори тиждень вже люди зробили свій вибір, да, а рішення немає. Ось, то от, ось це можна порівняти.
Вибори на Закарпатті насправді зробили е, гроші в цілому. Хтось ними користувався, е, починаючи свою кампанію заздалегідь за кілька, навіть кілька років, так? Тобто е, допомагаючи, там, облаштовуючи садочки, допомагаючи ветеранам, ось, церквам, ну і багато інших речей роблячи, які, ну, зрештою, насправді потрібні, так, громадськості в місцях дуже часто. Ось. Хтось скористався грошима за кілька тижнів до виборів і також отримав результати. От. Це були просто прямі роздачі грошей, інколи навіть з рук самого е, кандидата, е, який виїжджав на місцях і роздавав їх людям. Аби всі знали, що там немає посередників, вони отримали саме ту суму, яку, е, яку його бюджетом було виділено. Ось. Е, це, власне, зробило вибори на Закарпатті, якщо так говорити про результат як цифру. А допомогло зробити ці вибори, повернусь знову ж, повторюсь, це ну, насправді безвідповідальність і апатичність місцевої так званої опозиції.
Гроші мають визначальне значення для виборів. Тому гроші, перше. Друге, це попередній авторитет, досвід. Наприклад, Балозі не треба було вкладати багато грошей, да, тому що він мав авторитет. Скажімо, так само Петьовці, так ска... Ратушняку, який чи не який, але е, йому не треба було, скажімо, Ратушняку вкладати такі гроші, як Ковачу. Да. Ну, інша справа, що який результат, але я маю на увазі, що це взаємодоповнюючі фактори. Третій фактор, е, який зіграв, і це однозначно негативну роль, е, це байдужість величезної частини виборців.
Володимире, ти з колегами з мережі «Опора» спостерігав за виборами, власне, на дільницях. Що ви побачили, що зауважили?
Члени дільничих комісій не змогли забезпечити прозоре демократичне волевиявлення, коли вони, ну, спокійно споглядали на те, як особи голосують подвоє в кабінках для голосування, або стоїть якась невідома особа на території дільниці і складає списки, перевіряє, хто проголосував, а інколи навіть більше показує, як потрібно голосувати. Всі ці речі жодним чином не вилились в жоден акт. Так, ми про це нічого не знаємо, принаймні на сьогодні. І це означає, що ці люди були несвідомі. О, це означає, що ці люди, отримуючи е, певні зарплатні від тих самих партій і, власне, від держави за те, що вони забезпечують виборчий процес, вони нічого не зробили, аби його забезпечити, ну, як він має відбуватися, так? Тобто, як він має е, проходити е, чесно і прозоро. Е, були свідомі, звісно, порушення. Це коли, наприклад, е, так званий день тиші, так, коли не можна абсолютно проводити жодну агітацію. Це, власне, переддень і день виборів. І ми бачимо, по вулицях розносять газети, які, в яких написано, як голосувати і за кого голосувати. Ось, і ми фіксуємо такі випадки, звісно, міліцію, тобто є конкретна доказова база. От, е, були порушення, коли е, ну, певні порушення, ми їх, в принципі, не можемо говорити про те, що це відверті, але коли, наприклад, шкільний автобус, який ну, є на балансі відповідних адміністрацій, так, от, державних установ, підвозить виборців, незрозуміло яких, незрозуміло звідки і взагалі чому він підвозить, чому це організовано, це доволі теж дивні такі ми фіксували явища. Ось, були порушення, власне, після, наприклад, тож виборчого, ну, дня виборів, так, от та сама сімдесят перша О В К, де з'являються якісь незрозумілі, безпідставні, нелегітимні документи. От, до цих документів пряме відношення має один з мажоритарних кандидатів, причому активно там, вносячи, забираючи їх ці папери. Доволі дивні такі речі, але знову ж таки це власне порушення, тому що яке він має в кінці кінців відношення до комісії, на підставі чого він займається тим, чим займається. Ось. Тобто було справді величезна кількість порушень, але, на жаль, досить маленька частина з них, ну, насправді була нам відома, ну, тобто стала відома громадськості.
Дмитре, ти був свідком подій на сумнозвісному сімдесят першому окрузі. Як це було?
Коротко важко охарактеризувати. Е, ну, є такі слова, але я б їх не вживав. Е, багато дуже порушень, багато абсурдних рішень. Е, ну, якщо так, щоб глядачі могли от уявити, це засідання О В К розпочинається в пів на першу ночі, закінчується о п'ятій ранку. На засіданні присутні Дуже багато людей, яких дивно там бачити, заступники голови О Д А, керівник управління юстиції Закарпатської області, який, ну, не просто спостерігає, які не просто спостерігають, а там, там озвучують якісь репліки. Да? Тобто це можна по-різному оцінювати. Да? Можна оцінювати і в межах законодавства, можна оцінювати як тиск на когось. Так? Також, коли на засіданнях там, голова або члени комісії, да, прямо порушують норми закону, за яким, ну, норми закону, за яким мають працювати. За закон про вибори, да, тобто таємне голосування. Це, тобто люди діють е, так, щоб спровокувати проти себе, ну, там, кримінальні справи. Тобто від двох до чотирьох років. І вони це роблять. Ну, от така от ситуація. Єдине, якби, що мене втішає, що багато з того, що там е, ну, сталося, не бачили в міжнародні спостерігачі. Тому що якщо, ну, для українців, для закарпатців, да, це е, ну, не то щоб звична справа, але вже вони таке подібне бачили там, у дві тисячі четвертому році або раніше, то я от зараз перед очима от обличчя того польського спостерігача, там, коли він перший день приїхав на засідання, ну, м'яко кажучи, він не те, що був здивований, він був шокований.
Чи стануть ці вибори уроком, і якщо стануть, то для кого і чому вони можуть навчити?
Ну, я дуже сподіваюся. Е, про виборців закарпатських мені якось складно казати, бо е, ну, конкретні приклади показують, що, ну, людям якось звично наступати на одні й ті самі граблі.
Ці вибори можуть стати уроком, можливо, тільки для, власне, ну, політичних сил і кандидатів. Тобто ми побачили доволі таку жорстку і брудну гру між двома такими найбільш вагомими претендентами на мандати. Ось, і в цій брудній грі застосовувались різноманітні методи, от, які варто е, проаналізувати і е, на наступних виборах е, продумати, зробити все, аби е, вони більше не відбувались. Так? Тобто йде мова про вдосконалення гри, підвищення, скажімо так, певного е, досвіду. Що стосується виборця, ну, знаєте, тут, тут все, зрештою, залежить від того, що буде відбуватись в країні в цілому, тому що все-таки ми обрали депутатів Верховної Ради. Ось, і, ну, якщо Якщо е, виборець зрозуміє, що його життя, продане за двісті гривень, е, вартувало його, йому тому, що найближчі п'ять років він буде доволі злиденно жити і його, умовно кажучи, просто матеріальний стан сімейний та купівельна спроможність буде погіршуватись, от, це буде справді велика перемога.
Чи навчили, чи не навчили, це буде видно на наступних виборах. Але все-таки я скористаюся аналогією і приведу в аналогію місто Київ, який двічі досить е, так показово продався. Я маю на увазі вибори мера, коли звідти пішла відома гречка, е, продпакети, е, відомі виборці бабушки Черновецького, як їх називали, так? Але на цих виборах Київ здивував на тлі всієї України своєю послідовністю і тим, що практично жоден із тих, кого називають грошові мішки, по Києву не пройшов. Це я маю на увазі і Довгого з методами Черновецького, і Герегу, і, і Пилипишина, і інших е, крупних е, ділків, крупних фінансових магнатів, які витратили в свою кампанію не один мільйон доларів, але вони не пройшли. Тому є е, надія, що виборець таки вчиться, і в тому числі і закарпатський виборець е, продався раз, продався другий раз. Все-таки я вважаю, що межа продажності є.
Що ж, ми спитали, експерти відповіли, і ми навіть спіймали їх на слові. Далі будуть нові питання і нові відповіді. Їх знову шукатимемо разом на першому кабельному. Думайте, що робите, зважайте, що говорите, і бережіть себе.